Коротше, нарешті в мене з'явився дуже крутий приклад для вас. Але для цього невеличка предісторія. Дуже часто я у своїй роботі зіштовхуюсь з такою ситуацією, коли людина хоче щось замовити, або оптове замовлення, або ще якесь, і одна і та сама модель може коштувати умовно як 100 доларів, так і 200 доларів, і різниця буде у виконанні. Але питання, в чому ж різниця? Хоча, ну, насправді ця різниця буде у маленьких деталях. І от нарешті в мене є для вас гідний приклад. На дуже-дуже простий. Ща покажу. Коротше, для розуміння контексту в мене замовили оптову партію невеличку брелочків. І перш ніж її виконувати, я роблю для цих замовників перші зразки, по яким вони вже визначаться з тим, які саме брелоки і за які саме кошти вони в мене будуть заказувати. А вам показую, як вони виглядають. Для початку варто сказати, що замовлення буде складатись з двох типів брелків. Це зі звичайної шкіри та з ремінної шкіри, от зелененькі. Але я зробив кожного варіанту у двох типах виконання. Отже, це стандартний брелочок, максимально бюджетний, який на опті у нас коштує 1 долар. З відтиском логотипу, там від 50 штук їх можна замовляти. От, а якщо замовляєте від 100 штук, то тоді кліше ще йде й за наш рахунок. Коротше, отакий варіант виконання, він коштує 1 долар за штуку. І той самий брелочок, але я вже додатково проробив, обробив, точніше, зрізи в ньому. Ці зрізи спочатку були пропитані спеціальною жидкістю, а потім були додатково провощені. До речі, щодо відношення логотипу і всього іншого, поки що не звертайте увагу, так як це тестові зразки, а далі буде виготовлятись лікало під певний розмір. От, вже коли буде робитись партія. І отакий брелочок вже коштує не 1 долар, а 1,5 долара. А це вже різниця на 30%, тобто різниця в півтора рази. Але от як вони виглядають, якщо їх порівняти. В принципі, вони однакові, модель одна і та ж сама, усі вхідні дані одні й ті ж самі. Але тут трошки більше заморочок, аніж у цьому. Йдемо далі. І ще один варіант виконання. Ось це наш базовий варіант виконання з ремінної шкіри. Він також коштує 1 долар. Він простіше за цей, тут трохи менше шкіри, але робота з цією шкірою трошки складніша, і сама по собі шкіра вартує більше коштів.
От, тобто у стандартному варіанті виконання ми цю шкіру вручну вощимо і обробляємо зрізи за допомогою бджолиного воску. І ми їх також один раз пропитуємо, як і ось тут за 1,5 долара, і обробляємо воском. От, і отримуємо такий брелочок за 1,5 долара. Але замовник ще просив, щоб зворотню сторону також якимось чином обробили. І ось такий варіант вже буде коштувати 1,5 долара. Ось між ними різниця. Тут ось ця штука, ізнаночна сторона, вона називається бахтарма, вона додатково пропитана спеціальною хімією і потім ще додатково провощена. Це по часу роботи займає майже стільки ж часу, скільки й виготовити ось такий брелочок. Власне, через це вартість ось цього долар, ось цього 1,5 долара. Різниця у зрізах та у зворотній стороні. Але також для цього замовника ми вирішили зробити, ну, ми це обговорювали, і зробили ось такий самий варіант, але у виконанні зі шкіри рослин, з рослинного дублення. Це ось такий варіант. Оце це шкіра рослинного дублення з ручним фарбуванням. Тобто ми взяли спеціальну шкіру, яка вдвічі дорожча за ось цю, вручну її профарбували з обох сторін і тут провощили. І такий варіант буде коштувати вже 2 долари. Але тут ми дуже сильно так, щоб не заморачувались, там по зрізам, по всякому-всякому такому. І я зробив ще один такий самий варіант з цієї ж самої шкіри, але ще додатково ми обробили, відполірували ось ці зрізи. От, з внутрішньої сторони, так само, як і тут на ремінній шкірі, пропитали спеціальною хімією, його заполірували, провощили і тут, і тут, і тут. Хоча ось цей він також провощений з усіх сторін. От, і ще додатково зробив невеличку біговочку. І того такий брелок коштує 3 долари на опті. От, і от дивіться різниця. Ось цей брелочок коштує 1 долар. Ось цей коштує 1,5 долара. Ось цей коштує 2 долари, хоча він такий самий по структурі, але тут вдвічі, навіть втричі більше розходів, тому що ця шкіра вдвічі дорожча, і окрім того, її ще потрібно профарбувати доволі дорогою фарбою вручну. Це також займає і час, і кошти. От. А ось цей брелочок, він коштує втричі дорожче за ось цей. Як вам такий приклад? Цікаво було чи ні, і чи ще наводити подібні приклади? Сподіваюсь, не запутав і дуже сильно не затягнув. Дякую вам за перегляд, тицяйте лайки, і якщо у вас є подібні історії у вашій роботі, поділитесь ними в коментарях. Буду вам дуже вдячний. Всім гарного дня, все буде Україна!